Майдан Незалежності у Рівному знову у скорботі. Тут проводять в останню дорогу молодшого сержанта Романа Кондратюка. Його серце перестало битися на Запорізькому напрямку. Роман Кондратюк народився у Пересопниці, навчався у Рівному. Потім вісімнадцять років працював у Державній службі охорони. На початку дві тисячі двадцятого року звільнився з служби і підписав контракт з Збройними силами України. Знайомі згадують Романа як світлу і відповідальну людину.
Він дуже хороший був хлопець, такий відданий і дуже сім'янин хороший. Ну, ніяких, там тільки хороших людей забирається. Нехороша війна.
Початок повномасштабного вторгнення Роман Кондратюк зустрів на лікарняному ліжку в госпіталі. Втім, його головний принцип по життю був захист людей та батьківщини. Нічого іншого, як взяти до рук зброю, Роман не зміг зробити, розповідають знайомі.
Приїхав з госпіталя, забрав свої речі, пішов от, служити. Його перевели на Запорізький напрямок, там він проходив, от, саме захищав нашу країну. І під час бойових задач в нього зупинилось серце, і він, ну, помер.
Віддати шану полеглому герою прийшло чимало містян та жителів Пересопниці. Деякі не знали його особисто, втім були знайомі з його сім'єю. Розповідають, Кондратюки завжди були і є відданими патріотами України.
Бабуся, вони всі сім'я, сім'я українська, от біля Пересопниці там. Жили, працювали, от, виховували дітей. От, як бачите, не дарма внук воював.
На жаль, третього лютого життя героя обірвалося. Роман Кондратюк не зрадив своїм принципам і, не вагаючись, став на захист України. Наш священний обов'язок пам'ятати та цінувати подвиг героя, наголосили на прощанні.
Герою, який віддав своє життя за нас. Слава небесна, співчуття родичам і сила небесна всім, хто творить волю Господню.
Поховали Романа Кондратюка на кладовищі Нове. Вічна пам'ять та слава герою.
Всім героям слава не згаса, тим, що втратили в бою життя, за волю в серцях і свободи час, ангелами стали назавжди України сини.
Павло Невесенко, Христина Дарморост, Павло Стецюк. Новини Рівного.